Час комендантської години в храмах не будуть звершуватись богослужіння, тільки, можливо, в якихось центральних за окремими домовленостями з владою. Але кожен розклад буде вивішено на сторінках парафій, на сторінках тих чи інших церков. Ну і парафіяни можуть цей розклад заздалегідь там за тиждень, в принципі, подивитись, в яких годинах буде звершуватись богослужіння. Але забігаючи наперед, звичайно, що, наприклад, на моїй парафії, то під час комендантської години богослужіння не, не буде звершуватись, тому що ми всі знаємо, що з дванадцятої ночі до п'ятої ранку діє комендантська година, тому вже Пасха святкуватиме, розпочнеться ранкове богослужіння пасхальне о сьомій ранку. Так. Тому так само, як було минулий рік. Мабуть, і більшість церков таким буде принципом святкувати, можливо, в шість ранку десь, хтось пізніше, хтось раніше. Тому це ось так для, для безпеки вірян. Хоча я вам мушу зазначити, що, наприклад, на Львівщині, на Західній Україні навіть коли ще не було там комендантської години, ще до повномасштабної війни, там богослужіння була така практика звершувати там в п'ятій ранку чи в четвертій. Тобто в кожній регіоні України є свої такі традиції, коли розпочинати службу на Пасху. Але, звичайно, що безпека життя людей на найпершому місці. Наскільки мені відомо, то, то я е, знаю, що ну, в деяких храмах ці укриття є, особливо в великих соборах, а в деяких, ну, на жаль, на жаль, немає, тому що все ж таки вони будувались тоді, коли ще не було повномасштабної війни, і тоді не враховувались такі безпекові питання. І зараз, ну, якби їх коли облаштовують, то їх облаштовують так само приміщення, які колись раніше там були для недільної школи в підвалі там і тому подібне. Тому в деяких храмах ці приміщення є, треба питати в, там, в церковній лавці, коли людина приходить в церкву, і вона має заздалегідь запитати в церковнослужителів, там, чи які, наприклад, в церковній лавці, коли там продають різні церковні товари, має людина поцікавитись, де тут у вас укриття, чи воно взагалі є, чи немає, щоб вона для себе розуміла, що їй робити, коли є повітряна тривога. Тому це питання якби і таке, і відповідальність є і на церкві, але і одночасно і на е, людях. Тому священнослужителі е, завжди відкриті до кожної людини, пояснити, чи, чи є ці укриття, чи немає. Е, от, і, в принципі, активні парафіяни, які ходять в цю церкву постійно, вони знають, е, що, як поступати, коли повітряна тривога.